Мирон Богданович Маркевич, зараз він набирається, так би мовити, от вражень від того, від тої зустрічі, яка відбулася в Ньоні, коли він зустрівся з найкращими тренерами, і він сьогодні поділився з нами дуже багатьма такими секретами.
Насправді він розповів, що разом з іменитими наставниками європейських клубів обговорювалися основні тенденції розвитку футболу. Саме цими тенденціями він поділився з нашим кореспондентом. Ну і взагалі всіма враженнями, які були від цієї події.
Щороку у швейцарському Ньоні збирається форум елітних тренерів. Туди ще ніколи не запрошували українців. Тепер все змінилося. Ось він, перший українець, пліч-опліч з топ-тренерами світу.
Місяць назад я дістав запрошення від Алекса Фергюсона. Спілкувалися спокійно, всі вони приземлені люди. Я в основному їх бачив по телебаченню.
УЄФА цікавить думка тренерів клубів Ліги чемпіонів та Ліги Європи. У той же час для наставників, особливо новачків подібних форумів, дуже важливо повчитися у таких спеціалістів, як Рафа Бенітес, Арсен Венгер та Карло Анчелотті.
Ну і звісно, як не сфотографуватися зі справжньою легендою. Алекс Фергюсон не лише люб'язно посміхався, а й давав цінні поради.
Він сказав, що зразу після гри не треба давати інтерв'ю, а десь побути в роздягальні з футболістами, заспокоїтися, пізніше щось говорити. Друге таке правило, що ніколи не критикуйте своїх футболістів перед камерами. Так.
Про що говорять найкращі тренери світу? Звичайно, про футбол, про зміни та нові тенденції. Тенденція перша – дефіцит європейських центрфорвардів.
У нас в збірній України така проблема є. Взагалі в європейському футболі домінують південноамериканці. Пелегріні виступав і сказав, що в Південній Америці всі грають діти в футбол. Всі. От як вони розуміють футбол, так вони і грають. З тої маси, великої маси дітей, завжди хтось появляється, який відрізняється дриблінгом. Тобто його в рамки не ставлять з шести років. В Європі починають вже діти займатися з шести років, і їх ставлять такі границі, і вони, може, не так розвиваються, тому що центр-форварди – то є основа основ футболу. Ми грали з Карпатами, команда добре грала. Був би центр-форвард, ну, не знаю, як би ми заграли.
Тенденція друга – контроль м'яча не гарантує результат.
Ми з Севілією е, найменше контролювали м'яч зі всіх команд, але добилися найкращого результату. Допустимо, Аякс найбільше контролював м'яч.
Але зупинився на стадії одної четвертої. Дніпро сильний своєю контратакою, тому ми то і розвиваємо футболістів. При Хуанде Рамосе Дніпро так грало, тому я нічого сильно старався не міняти. Ну і самі тренери підтвердили, що контроль м'яча, допустимо, Барселона, вона то вміє робити, чи там Реал. І залежить, де той контроль м'яча. Тобто, якщо він в зоні оборони суперника, то то добре. Якщо на своїй половині, воно нічого не дає.
Тепер клуби рідше копіюють Барселону, відмовляються від тотального контролю м'яча, бо для цього потрібні дуже технічні футболісти. Для більшості команд цей стиль некомфортний.
Я працював дев'ять років з південноамериканцями, можна так сказати. Вони то легко робили, тому що їм дозволяла їхня техніка, володіння м'ячем. І я в Дніпрі побачив, що команда краще себе почуває, коли вона грає на контратацію і менше м'яч затримується всередині поля.
Тенденція три. Тактика залежить від можливостей гравців.
Зійшлися на тому, що залежить, хто в тебе грає, який в тебе склад футболістів. Хотілося б, звичайно, грати цілий час на атаку, в пресі на чужій половині поля, то зараз дуже ефективно. Чи є в тебе такі футболісти, які можуть то робити? Ми також в чемпіонаті України стикаємося з тим, що проти Дніпра грають від оборони. Ну, я теж розумію тренерів, не будуть вони відкриватися, тому що шансів в них не буде.
Через брак кадрів тактичні маневри команд української прем'єр-ліги доволі скромні.
Нас і збірну важко зібрати, по великому рахунку. Ну от я так дивлюся, от, не дай Бог, що з Шевчуком станеться, от, дай йому Бог здоров'я ще грати. І у нас нема просто лівого захисника, ну немає. Кого там можна поставити? Можна, звичайно, але чи то дасть результат.
Тенденція чотири. Оборонятися повинні всі.
Раніше було пару футболістів неприкасаємих, так можна так сказати, які грали тільки на чистих м'ячах, і вони вели гру. Вони не брали участь в обороні. Зараз то не пройде. Один чоловік випадає в відбірі м'яча і все. От загубили м'яч, ті повинні грати в відборі.
Через це гравці більше рухаються і пробігають більші дистанції, ніж раніше. Тенденція п'ять. Футбол став швидшим.
То і Платіні признав, і всі. Раніше футбол був хороший, а ну, зараз розвиток футболу дуже серйозний, великі швидкості. І якщо ви включите, допустимо, відео, ну, навіть двадцять років назад і зараз, то є дві великі різниці.
Швидкість та техніка – ось формула ідеального футболіста майбутнього. Хоча й зараз гравці з такими характеристиками на вагу золота.
Футболісти, які будуть обігрувати, особливо в районі штрафного майданчика суперника, за ними майбутнє. Багато команд грають в глухій обороні, від оборони. І якщо є футболісти, типу Мессі, там, Неймара, чи там Суареса, чи Роналду, які вміють легко обіграти двох-трьох ігроків, тому вони і забивають.
Тенденція шість. Українським тренерам менше довіряють. Наших спеціалістів майже не запрошують за кордон. Окрім Романа Григорчука та Віктора Скрипника, на серйозному рівні в іноземних клубах не працює жоден український тренер.
То рівень держави, скоріше. То зараз я приїжджаю, вже Україну знають і поважають. От зараз. А років десять я назад приїжджав, а, Раша. Я кажу, я з України, а, Раша, Раша. Ну, так що не знали взагалі, що то таке Україна, тому таке відношення було до тренерів. Ну, Лобановський міг тренувати любу команду в Європі, любу. Але
Традиційно віддають перевагу європейцям та південноамериканцям.
вони більше розкручені, то раз. Вони себе вміють вести по-інакшому. Тобто виходить тренер, він такий, знаєте, впевнений в собі, він з публікою завжди вміє розмовляти. Тобто в нас трошки інакше виховання, і то нам заважає. Я то по собі відчуваю. Знаєте. Я зажатий. Ну, знаєте, то мене ще радянська влада зажала, я ніяк не можу розжатися до сьогоднішнього дня. Зараз у нас зовсім друга молодь же. Я ж то бачу. Вони зовсім по-інакшому себе ведуть, розкутіше. І, напевно, нашим молодим тренерам треба більше бути таким впевненим в собі, вчити мови, говорити на прес-конференціях на англійській мові, якщо треба.
Сподіваємось, незабаром до клубу елітних тренерів приєднаються нові українські наставники, а Мирон Маркевич стане частим гостем легендарного Алекса Фергюсона.
Я би хотів регулярно, для того треба вигравати.
Знаєте, ну приємно в будь-якому разі, що е, після Лобановського у нас з'явився тренер, якого визнали в Європі. Олександр Олексійович.
Ну, конечно, приятно. Украинский тренер, все сказали.
Для вас, як людина, яка знає його все життя, <laughs> могли собі уявити, що ну, коли-небудь все-таки, ну, може хтось з українських тренерів е, от, дійти до того рівня, от, ну, приблизно, приблизно наблизитися до рівня Лобановського?
Ну, наверное, приблизиться, я думаю, что еще об этом рано говорить. Э, И те вещи, вот, которые, кстати, сейчас были озвучены, там же можно поспорить, да, в том числе и, допустим, скорость ведения игры.
Зараз ми, зараз ми до цього перейдемо. Зараз поговоримо якраз конкретно от про, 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 знаєте, якби про те, що, ну, ви ж працювали багато років, так?
Да. Не, я только могу пожелать, вот действительно, тут Мирон Богданович правильно сказал о том, что нужно языки знать, нужно, э, и эти тренеры ведут уже себя сейчас по-другому. Есть большая группа игроков, э, тренеров, это и Ребров, это и э, Вернидуб, это и Сачко. Ну и дай бог, мы, давайте мы им пожелаем, чтобы они побыстрее выросли до этого уровня.
Севідов, Йовічевич, всім-всім молодим українським тренерам. Та я хочу вам сказати, що і старої школи тренера ми так само хочемо побажати успіху, тому що, ну, ми за кожного нашого українського тренера будемо переживати. Ми бажаємо йому успіху.
Йовичевич уже гражданство принял, что ли, подал?
Думаю, що скоро в Карпатах прийме.
А вы, вы в Карпатах, да?
Ні, мову вивчив, мову вивчив, я так скоро і, і паспорт поміняю. Але хочеться побажати насправді дуже, знаєте, таких великих, серйозних звитяг, тому що от навіть по цьому інтерв'ю можна помітно, що Мирон Богданович Маркевич, з'їздивши туди, зовсім іншим став, якби в плані, от, знаєте, якби подачі матеріалу, абсолютно спокійнішим, виваженішим, е, цікавішим, тому що він там все-таки побував на, на достатньо серйозному рівні. Ну і давайте тепер посперечаємося про ті тенденції, про які він говорив. Олександр Олексійович, з чим можна посперечатися?
Ну, по, по скорости ведения игры. Возьмите, как пробежал Блохин в семьдесят пятом году этот отрезок с, со Шварценбеком, да? Возьмите голы, как вбегал Колотов, забивал мячи, как потом забивал мячи Михайличенко, как он бегал, как бежал на фланге Лужный. И вы увидите, так сказать, что разницы никакой нет.
Ну, скорость, наверное, я думал, думаю, просто вообще командная скорость. И индивидуально, да.
Я теж так само, я маю на увазі, розумієте, якщо говорити про індивідуальну...
Я думаю, что командная скорость и скорость принятия решений, это намного вот это все стало быстрее.
Я так само, я, ну, мені здається, що якраз і йшлося про те, що, знаєте, якби е, мова йшла не про індивідуальну скорість якихось конкретних окремих там виконавців, а е, ну, загальну, от, знаєте, от цю стрункість, е, швидкісну стрункість команди.
Это, наверное, было, да.
Олександр Олексійович.
Не, ну многие там есть моменты действительно интересные, допустим, в части э, контроля мяча, о том, что действительно контроль мяча. Меня, например, совершенно вот удивляет тот факт, что команда разыгрывает с центра поля мяч, через два касания мяч обязательно э, отдается вратарю. Чего вратарю его отдавать? Вратарь отдает лево, так давайте на своей половине будем держать его полчаса. И забудем, что счастье, что в других ворот.
Ну, бачите, що сказав Мирон Маркевич? Що, по-перше, е, контроль м'яча не дає ніякої переваги.
Не гарантирует результата, да.
Контроль заради контролю, він абсолютно жодного сенсу не має.
Ну и, и опять же исходим из того, кто есть. Если у тебя есть люди, которые могут этот мяч контролировать и не терять его каждой третьей передаче, тогда, конечно, есть смысл контролировать где-то. А если есть у тебя люди...
Та на своїй, на своїй половині поля, на своїй половині поля я, ви, Саша, Олександр Олексійович, ми станемо, так само будемо тримати.
Не, на своей половине вообще нет разговора.
Я просто зараз хочу сказати, що от е, ця, ця тенденція...
Ну, не факт.
Не факт.
<laughs> Не факт.
Не факт, далеко не факт.
Чого? Чого не факт?
Но если нас начнут накрывать, мы далеко <laughs> недолго будем его держать.
Так, але бачите тенденції, про які говорить знову ж таки Мирон Богданович, що зараз переважна більшість команд грають від оборони,
Ну да.
Так там же, мы, мы же говорим, там об уровне, каком говорилось команд, понимаете, там же самый высокий уровень.
грають...
Фергюсон и говорит о том, что, так сказать, тенденция развития мирового футбола. И он имеет в виду топовые команды. Но от этого, естественно, это, э, наверное, постулат того, как нужно, в каком направлении нужно работать.
Але бачите, все рівно вони сводяться на тому, що індивідуальна якість і індивідуальна майстерність футболістів, ну, є все рівно визначальною в футболі.
Ну так и есть. Человек, который может один в один, один в два
Конечно, да.
Так а як же ж команда зірок, а не команда, а не зір,
обыграть.
И, и, и
як? Зір, команда зірка, а не команда зірок?
так одно без другого здесь быть не может. Но не может быть команда без звезды. И команда звезда, и она всегда помогает.
Олександр Олексійович, ну я не зовсім, дивіться, от я просто тоді не зовсім розумію. Багато є таких прикладів команд, коли команда здорово грала, правда ж? Потім ті самі футболісти розходилися по інших командах і губилися. Правда ж?
Не, ну команда всегда помогает игроку стать звездой. Мы с вами же говорили о Месси в клубе, о Месси в сборной.
Так при чому тут? Я просто хочу сказати, що, що мені здається, що я, я, я...
Это есть разница?
Є, є, є різниця.
Ну вот видите, м, там Месси помогают. Там Месси помогает. Игра построена на том, в Барселоне, да, чтобы создать ему...
В Барселоні. А в збірній Аргентини кажуть, ти вмієш, ти і грай.
За... Получаешь побольше, чем мы, так сказать, выходи, вези этот пианино, играй на нем и вози его, так сказать, и грузи его. Понятно?
Ну ви та, так само вважаєте, що от індивідуальна майстерність футболістів, вона є визначальною? Чи можна намалювати таку універсальну схему для будь-якої, для будь-якої команди, якщо її застосувати, вона обіграє будь-яку команду іншого?
Ну, конечно, но... Ну, нет. Но если решать топ-задачи, да, самые высокие, то все равно не обойтись без индивидуальности. Ну, не может быть серая команда, которая...
А що таке топ-задачі? В кожної, кожної
Ну, правильно, вы- выигрывать и чемпионат.
локальні, локальні топ-задачі є, напевно, у кожної конкретної команди, правильно? Є, є задачі виграти другу лігу, треба виконавці під другу лігу, так?
Не, ну не вылететь. Не, ну правильно.
Є задачі першої ліги, під першу лігу.
Да, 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 да.
Не, ну так если выиграть. А если мы говорим просто остаться и не вылететь, тогда можно сделать команду, которая будет биться, кусаться, но...
Ще суддям трошки дамо, так?
Но... Ну, все вместе и не вылетим.
Ні, я просто ще хотів е, поговорити от якраз про те, що, з чого почав Мирон Маркевич. Бачите, ми дійшли до того, що е, як в Європі виходять? Олександр Олексійович, от ви зараз е, мене, напевне, або спростуєте, або підтвердите те, що він говорив. Дають людям м'яч і шукають талановитих, правильно ж? Чи не так? Чи наскільки я зрозумів його? Ну от просто от, е, прийшли в нас в редакцію, так кинули м'яч, подивилися, о, двоє, двоє нічого. Двоє видно, вже далі їх вчать. Чи беруть всіх і вчать вже всіх?
Не, ну не, ни, ни одна школа так не работает. Сейчас та, та школа, которая уважает себя.
А як?
Есть отбор, есть селекция, есть плановость в работе. Создаются четыре группы, это четыре команды. Потом в определенном возрасте две команды.
Чого центрфорвардів у нас так мало, Олександр Олексійович?
Ну, сейчас вообще мало футболистов. Это не только у нас. Это не, это, ну, что вы смеетесь?
Це наша улюблена тема, Олександр Олексійович, що футболістів у нас мало, Чорноморець в першій лізі і е, в тому дусі.
Ну, Карпаты Львов, ну нет нападающего. Вспомните, да, какие нападающие были?
Так вони заявити просто не можуть. Не є, може, нападаючий, може просто заявити не може.
После Юрчишина, да, кто-то был центральный нападающий такого уровня? А Бовда перед этим. Почему не стало? Да это не потому, что, так сказать, а потому что так произошло. Вот, это, вот просто, ну вот произошло и все.
Ну, чого так произошло? Ну от, ну як так? Ну що небо на землю впало? Ну от поясніть, Едуарде.
Ну так.
Ну, там была тенденция, да, говорили о Латинской Америке. Там просто все с мячом этим живут. С утра до ночи и, по-моему, и ночью. Поэтому оттуда и получается. Сейчас в основном-то, ну, во дворе футбол практически не играют.
Для мене останній чемпіонат світу є найяскравішим таким, може, воно достатньо примітивно, але для мене воно є яскравішим показником. Півфінал, скільки? Сім?
Семь. Ну, ну а сколько играет нападающих?
Сім. Значить, можна європейцями обіграти найкращих кудес чарівників м'яча?
Не, можно.
Можна?
Можно, ну сейчас Ю двадцать обыграла ж, да?
Можна. Значить, треба працювати.
То же самое, кто чемпион мира
Правильно, Олександр Олексійович?
Нет,
Значить, от,
стал?
все можно, все можно.
от розказують, то, що ви зараз там розказуєте про те, що вони там сплять, та хай сплять скільки хочуть. Сім! Що тут говорити?
Нет, дело не в этом.
Сім!
Один матч можно обыграть. Тенденция. Сколько латиноамериканских атакующих футболистов вообще в Европе и в мире играют?
Да, там на генном уровне все это.
Ну, это все другое.
Тут никуда не денешься.
А то, что это, ну, это семь один может быть.
Не, знаете, мы один раз тоже выстрелили, Борзов стал чемпионом Олимпийских игр, значит, и, э, в беге на сто метров. Но это единичный случай. А так посмотришь и видно ж, да? Как бежал человек, так и бежит, и как ты его догонишь? Сначала один бежал, сейчас другой бежит.
Через п'ятдесят років у нас буде вся Бразилія. Бразилія.
Нет, у нас будет Достаточно футболистов, их уже есть. Я думаю, что э, года через два-четыре мы будем иметь хороший в- впрыск игроков хороших.
Я, я просто хочу сказати, що от, е, знаєте, що от у нас дійсно довго така студія, от диспут, дилема якась. Е, м, ми вміємо виконувати ювелірну роботу, виховувати ювелірів. Чи ми все-таки будемо полягатися от якраз в цій роботі виключно на те, що нам дадуть, що нам експортують, е, імпортують з Бразилії? Олександр Олексійович.
Четыре года назад мы явно отставали в молодежном футболе от, от скоростной техники владения мячом. Явно отставали. Сегодня вот уже это, такого большого разрыва нету. Даже вы возьмем, если Коноплянка и Ярмоленко, они ничем не уступают уже лучшим игрокам.
Ярмоленко. Це поті-, поток? Чи це індиві-, чи це випадок?
Такие игроки не бывают на потоке.
Едуарде?
Ну, не может быть поток таких футболистов. В любом случае это штучный, так, единичный товар.